Всім привіт! Ви на каналі Реальні тачки. І сьогодні в огляді в продажі Hyundai Kona. 20-й рік випуску, дата перша продажу 3 місяць 2021 року. З пробігом 75 тисяч кілометрів. Автомобіль в оригінальній фарбі. Два зарядних пристрої, 75 тисяч пробігу. Ось такі комплектації дуже гарні. Проекція на лобове скло, безключовий доступ. Дуже гарний колір, сірий перламутр. Резина майже нова Michelin. Камера заднього огляду. Парковка, навігація, підігрів сидінь, мертві зони, утримання в полосі. Мертві зони в дзеркалі, утримання в полосі, задній підлокітник. Нагадаю, автомобіль в оригінальній фарбі. Жоден елемент, нічого навіть немає сколиків. Багажний відсік відмінний, автомобіль з дороги, нічого не милось, не чистилось. Два зарядних пристрої. Все, що має бути, все є. Дзеркала складаються. Тепловий насос. Зараз покажу вам тепловий насос, 75 тисяч пробігу. Нова мультимедіа, автоматичне затемнення дзеркала заднього огляду. Ось така два ключі. Чистенький салон. Дуже зручно буде взимку, не буде холодно. Тканина. Вартість автомобіля 16700. Підкапотний стан. Тепловий насос. Ось таке авто сьогодні в нас. Якщо сподобалось, телефонуйте. Заходьте в групу Viber. Телефон буде в описі. В Viber будуть автомобілі, які є в наявності. Всім гарного дня і до нових зустрічей.